Супер пропозиція до Дня знань. Це така класна, чудова пара рюкзаків. Більший і менший рюкзак від американського бренду JanSport коштує шістсот п'ятдесят чотири гривні. У лоті буде шість комплектів, дванадцять штук, і цілий лот буде коштувати три дев'ятсот двадцять. Тут різні рюкзаки, показую вам кольори і модельки. Значить, перша модель – це ось такий великий класний рюкзак, американський бренд JanSport. Рітейл цього рюкзака від п'ятдесяти доларів стартує в Америці. Класна якість, класна якісна тканина. Всередині вони всі шви такі прошиті, дуже якісно він зроблений. Тут є ку ар-код, це оригінал JanSport. Значить, рюкзак на одне відділення. На одне відділення, спинка, ой, спинка така уплотнена таким, е, як тут, поролоном таким, так? І спереді є одна кишенька. Дуже зручний рюкзак, особливо для уже старшокласників, чи так для, просто для життя. Значить, середня ще є кишенька для телефону і для ручок. Ось такий рюкзак буде, спинка, класні такі лямки, також вони плотні і регулюються по довжині. JanSport – американський бренд. Це великий рюкзак. А маленький рюкзак ось так виглядає. І це можна або для менших дітей, або мама з дочкою, мама з сином. Family look такий можна створити. Тут так само дуже якісні шви, класно все прошито. Ось такий рюкзачок, сюди багато що може поміститися. О, така передня кишенька на замочку. І спереді ще одна відкрита кишенька, також на одне відділення, лямки регулюються. Значить, перший колір ось такий. Лот три дев'ятсот двадцять, буде дванадцять штук у лоті, шість пар і шістсот п'ятдесят чотири гривні одна пара. Ось такий різнокольоровий, також маленький рюкзак. І ось такий більший. Наступний це у нас рожевий, такий малиновий, малий рюкзак і великий. Е, такого кольору персикового. Персиковий ось такий, а оцей рюкзак він і не сильно малий. Він трошки більший вже, ніж ті інші. Ось так він виглядає. Також на замочку. Класні шви. А тут така середня ще є кишенька. Накладна одна кишеня і друга відкрита. Такого класного персикового кольору. Е, інш, ще у нас пара ось така. Класний такий бусковий, світло-бусковий рюкзак і маленький рюкзак ось такого кольору до нього. І у клітиночку, жовтий в клітинку. Ось такий. Значить, це американський бренд JanSport. три дев'ятсот двадцять коштує у нас лот. І один рюкзак триста двадцять сім гривень. Замовляйте вже зараз у менеджері, тому що кількість саме цих парних рюкзаків у нас обмежена. Є всього три лоти. Замовляйте у менеджерів.